Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Пішли ще в один маркетопт, тут знайшла, у нас вечірній є. Це, мабуть, здоровий якийсь. Зайдемо, подивимося, що там є, що там продають. Там піца по сімдесят п'ять гривень є. Полетіли. Це якийсь огромний. Зараз зайдемо, глянемо, що тут взагалі продають. Так, де тут вход, де тут виход. Добрий день. Полетіли в маркетопт. Ось. М, суші тут даже продають. Це якийсь такий здоровий, огромний. Я тут ні разу не була. Дивіться, які можна факоча. О, оце. А, це хімія, нам туди, в той ряд. А булочки, он дивіться, всі в тігровому, це щось модно. От булочки, знижена ціна. Це з оцінкою. Можете купити, лаваш є, от дивіться, по дев'ять гривень. Налітайте, покупайте. Такий цікавий. Борошно. А, ціни, в принципі, одинакові, як і везде. А, о, по суперцінам, дивіться, одні жовті цінники на консерви. Кілька тридцять три гривні сорок копійок. Кілька по тридцять гривень сімдесят копійок і по двадцять сім сорок. М-м. Сардины, он тунець можете взяти. Лосось, он супер ціна лосося, сімдесят одна гривня двадцять копійок, а то он верхня полка, то для високих людей. М-м. А ну, пішли далі. По олійки. сорок три тридцять олійка. М-м, акція от іде на са, са, Санія. п'ятдесят два тридцять олія, сто відсотків. Оце маркетопт, я ще в такому і не була. Вау! Дивіться, тут скільки їжі ви можете також купити.
Так, полетіли далі. Тут можна взяти готову їжу вже. От в лоточках, бачите, вам пофасували отак. Зараз глянемо, що тут ще є. Котлетки. Котлети по двадцять дві гривні тридцять копійок. Відбивні. Тут це за сто грамів. Гляньте, як все воно. Ух. Це ось м'ясо, ну туди не підійдеш. Так якось воно заставлено. От. Ціни на м'ясо. Бекон свинина двісті двадцять дев'ять гривень. Ідеальний просто бекончик. Шашличка намаринували за двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Колбаска, курочка, філейка. Філейка сто п'ятдесят вісім дев'яносто і філе по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Яка різниця між ними? Одне жовте, друге таке біле. Так, далі. А, там фрукти, овочі, виноград вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ціни, бачите, на виноград. сто тридцять дві гривні, он п'ятдесят копійок. Да, здоровий, крупний, да? Класний. Помідорчики. Кумкват шістдесят, шістсот вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Ой, ё-моё, це таке щось дороге. Смородина по сто сімдесят три гривні. Помідори по сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Оце МАРКЕТОПТ. Салати. Цей салат стоїть тридцять гривень вісімдесят копійок. Що я вам скажу, він даже в горшечку. Вон, бачите, є горшечок на цьому салаті. Подорожав трошки. Він такий ідеальний, свіжий, хороший. О, по чому тут цибуля? Ціни цибулі немає, зато є капуста двадцять дві гривні дев'яносто копійок. А, цибуля по тринадцять гривень. Ось ціна тринадцять тридцять. Картопель, бурячок по тринадцять вісімдесят дев'ять і картопля по двадцять три дев'яносто п'ять. М. Огірки, кабачки двадцять шість дев'яносто. А це синенькі вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ну це, мабуть, оцінені, бо вони щось страшнуваті, підгулявші трішки. О, тут ще одне є ось такий прилавок з овочами. Тут трошки ми вам розкажемо, що тут по чому. Грибочки сто тридцять вісім гривень. Огірочки сорок вісім сімдесят. Хороше, да?
шістдесят дев'ять дев'яносто перчик. А ось перчик по тридцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок зелений. Яблука огромні такі. По двадцять зелене яблуко. Ціна такого яблука двадцять п'ять шістдесят за кілограм. Ну да, крупні. Апельсини по п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Персик по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Супер персик. Такий, бачите, порчений трошки. О. Груша здорова шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось є виноград по сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. А от слива Україна тридцять сім п'ятдесят. Ще груша одна по вісімдесят гривень шістдесят копійок. Ананаси по двісті вісімнадцять, он на верхніх полках. Якісь такі фрукти. Хто це любить, такі ізискані. Мано, а это авокадо двісті сім гривень. А це далі тут іде молочечка. Ну, вибір молочних продуктів просто огромний і зашкалює. Ціни, в принципі, знаєте, як я можу так не дуже швидко показувати. Це називаю дорогий виставочний зал. Да? А це недорого, в принципі. Є такі дорогі, недорогі, ось дольче по шістдесят одній сорок копійок. Дольче по тридцять чотири вісімдесят. Пішли далі, пройдемось. О, шістдесят п'ять гривень дев'яносто. Бринза. Розсільна. Масло. А, це для мак. сімдесят три гривні масло. Бачите, тут так воно в холодильнику виставлене. Трошки по-другому зроблено. Саш, став туди. Давай я поможу. Отак. Зараз ми закриємо його, щоб мухи не налітали. Ну тут їх немає. Саша, просто не пішли. Так, що тут ще є? Та то варення тобі наварили п'ять гривень за сто грамів. Це згущенка п'ятдесят дві гривні, тридцять копійок. Та ну не розкидуйте його.
Дикарі, дикарі прийшли в МаркетОпт. Новий. Це не такий, тому що, знаєте, що не такий? Та все воно тут одинакове і таке саме. Просто це не в нас на районі. Колбаска зі справжнього м'яска. Ну, тут можна, в принципі, он суперціна є. Там, де суперціна, дивіться, то можна брати ту колбасу, вона хороша. М? Що тут ще є? Яйця по тридцять дві гривні дев'яносто копійок. То за сто грам дев'ятнадцять гривень вісімнадцять копійок. Супер ціна колбаси. Пішли далі. О, риба, дивіться, тут ось є лоток з рибою. Свіжа, ідеальна. п'ятнадцять сімдесят п'ять хек за сто грамів. Мінтай п'ятнадцять двадцять п'ять. Скумбрія по шістнадцять гривень. Фу, щось тут душок пішов. Ось дивіться, які ідеальні креветки здорові. Я скажу ціну сорок три дев'яносто, сорок три гривні дев'яносто дві копійки. Салака по сім двадцять сім. Недорого. М? А ось дивіться, скільки тут сосісонів різних. Налітайте. Це ось морепродукти. Та він, мабуть, недавно це відкрився МаркетОпт, бо ми вже прийшли пізненько вечором. Так, бачите, я не спіша. Ціни покажу вам. Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте зі мною в магазин МаркетОпт. Бігла, як перелякана, на голові. Сьогодні голову вроді би і помила, на голові що попало, шов. Чи бальзам мені той не підійшов, що я купила, треба його буде змінювати. Ось теж іще тут багато всього. Ого. І здоровий холодильник. Дивіться, скільки. Гомілка двадцять п'ятдесят дев'ять. М-м-м. Супер ціни. Обирайте вищий стандарт якості. Дивіться, як тут от поставили. Гляньте, які красиві такі контейнери, і ви можете собі насипати все, що ви хочете. Із круп двадцять гривень двадцять копійок. Горох, сардіна.
Ой, то, що там знімають. Тут такі работники працюють. Рожки двадцять чотири дев'яносто. Я представляю, коли МАРКЕТОПТ відкриється на базарі, що буде. Цукор тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Супер ціна. Біло п'ять відсотків. Сир кисломолочний п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок за триста п'ятдесят грамів. Масло. Дивіться, тут ще ось в відеречках такі вам помаринували салати по вісімдесят три гривні сорок копійок. Салат печериці з морквою. Баклажани по-корейськи сорок дев'яносто, а молоко кефір сорок дев'яносто коштує. З молоком. Сердельки. десять п'ятдесят за сто грамів. А ось тут ще є такі от динька продається. Диня тридцять дев'ять дев'яносто, така ціна за диньку. Є ще виноград по тридцять п'ять дев'яносто три, бачите, в контейнері. І от знижена ціна на огірочки. Бачите, двадцять два дев'яносто. А от огірки за чотирнадцять нуль дев'ять. Так, це от власна марка, вони роблять цукерки пташине молоко триста грамів сорок дев'ять двадцять. Доволі вони смачні. Так, сардину ви можете купити по сорок одній гривні. Супер ціна йде на сардину. Дивіться, макарони по двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок за вісімсот грамів. Великий, дуже великий вибір макаронів. Ось іще по двадцять вісім сорок. Супер ціна. От це супер ціна. Це можете, в принципі, брати, воно не дуже й дорого. А якщо ви любите суші, от для суш фунчоза дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Фунчоза вермішель п'ятдесят два дев'яносто. Всякі соуси. От. Для суші локшина. А це коврик, навірно. А це локшина, локшина. Локшина сімдесят три гривні десять копійок. І рис по шістдесят гривень десять копійок. Це для суш. Соєві соуси, класичні, різні, в принципі. Реклама йде повним ходом. Ось дивіться. Соус можете взяти. тридцять п'ять сорок. Така здорова бутилка, пів літра вам буде.
Далі в нас іде отут нутелли по сто дев'яносто шість гривень тридцять копійок. Пасти, іриски, згущенка, дивіться, а якщо по тридцять п'ять, дев'яносто і по п'ятдесят п'ять тридцять. Кава львівська по сто гривень тридцять копійок і по сто двадцять вісім тридцять. М. Да, вечір, звісно, ми пізненько сюди прийшли, бо ми не знали. А це ось вони пропікають все. Бачите, ви можете замовити. Якось так зроблено непривично. Якби сюди кожен день приходить, то було б просто ідеально. Це так. Акції, знижки по сто п'ять гривень, бургери. От хто полюбляє суші, сімдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка упаковочка. двісті двадцять грам, сімдесят дев'ять гривень. сімдесят п'ять гривень отаке суші ще. Бургер. М. Видно. Так, дивіться, чізбургер. Chicken cheese сорок шість гривень, така булка з котлетою. Круасан тридцять шість гривень. Чиабата салямі сорок дев'ять. Он по сімнадцять гривень сендвічі з куркою. Сендвіч з салямі двадцять гривень. І он, дивіться, круасан двадцять дві гривні. М. Ну, це такий невеличкий маркетопт. Ну, можна вийти і так, і так. Тут вообще, знаєте, мені показалося поначалу, як Новий рік. Дивіться, як гарно вечір дерева украсили. Там дитяча площадочка є, можна погуляти. М? Краса яка. Ну, якщо камера передає. І он, бачите. Ну, лучше сюди, звісно, днем приходить, але ми прийшли пізненько вечором. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я пішла додому спати. Зараз вам трішки покажу своєї прогулочки. Бачите, як у нас тут гарно. Це от зона відпочинку, така непогана. Бачите, як світильничок стоїть. Ну, і так. Ми проходимо, прогулюємося вечірком. На вулиці ще, можна сказати, не так холодно. Ще ми поки ходимо. Ну, утром, звісно, холодно, вдіваєш валянки, а коли виходиш днем і вечором, то тепло. О, посад. Ну, посад то буде друга серія. Вон, бачите, як ми ходимо в шльопках. Ще поки роздіті. Хто вдітий? Ну, ми ще поки це так і гуляємо. Вон Полтав пиво. Раніше банк був, а зараз Полтав пиво відкрили. Райфайзенбанк Аваль раніше був, а зараз Полтав пиво. Оце така вечірня прогуля... прогулянка містом. Да, Саш?
Дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео до, до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте моїх нових відео.